Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 725 740 особин за добу 1690 і поранено 2 177 220 песиголовців за добу 5070, танків 9390 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 19119 одиниць за добу 27, артилерійських систем 20681 одиниця за добу 49, реактивних систем залпового вогню 1252 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1001 одиниця за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 202 одиниці за добу 91, крилатих ракет 2756 одиниць за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 648 одиниць за добу 100, спеціальної техніки 3674 одиниці за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!